Не звертайтесь
Тоді я вам не, не повинен відповідати на ваше питання.
Заступник начальника управління, полковник міліції Корт.
Можна? Я не бачу, можна прочитати? Я можу прочитати?
Прочитали? Я показав вам. У вас вдягайте очки,
Нет.
Та, дайте мені прочитати.
вдягайте очки. Очки вдягайте.
Дайте мені прочитати, будь ласка.
У я в руки не маю права давати.
А не давайте.
Ні, я ось руки назад.
Я показав отак відкрито.
Ось дивіться, шановні, я руки назад убираю.
Не-не-не.
Дайте, будь ласка, ознайомитися.
Да не, я вам, я вам показав і назвав свою
Покажите.
Будь ласка, дайте
посаду і...
І не прочитав.
ознайомитися з вашим посвідченням.
Я вам... Що ви...
А номер посвідчення?
Подождіть, я взагалі з вами не розмовляю.
Будь ласка, дайте ознайомитися з вашим посвідченням.
Я вам кажу, я вам показав посвідчення.
Ні. Ви,
Ви що?
Ви
Ви...
ви тикнули
зробили,
Ви...
мені в обличчя і убрали зразу.
Ви...
ви зробили спробу.
Ви зробили спробу пред'явити мені ваше,
У вас не получилось.
А,
ваше посвідчення.
Покажите ему еще.
у мене вийшло, а в його не вийшло.
Нет. Нет, у вас не
Тому що
Ні, так ви...
получилось показать посвідчення.
люди, людина хоче поіздіватися з мене.
Можно номер? Нет.
Ні, ні в коєму разі. Я з
Ну зачем?
Не треба це.
повагою відношусь до працівників міліції.
Він не з повагою відноситься. Він навіть до закону на, на нашу з повагою не відноситься.
Пред'явіть, будь ласка, посвідчення. Це вже наклеп.
Це
Це, це
Ви сто
не наклеп.
чистий наклеп.
баксів не дали, значить не з повагою.
Дільничі, опитайте, будь ласка, громадян, що не ясно. Це моя вказівка. Опитайте громадян, що не ясно.
А ви? Та метро пройти в яку сторону.
Метро, он, будь ласка, проходь.
А где? А какая это станция метро?
Осокорки.
Спасибо огромное.
Пожалуйста.
А следующая?
Следующее, проїдете до неї.
А в какую сторону? А? А в сторону Борисполя, да? Борисполя? Что против него?